Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Spooky Jump Scare Mansion HD Renovation. Продовжуємо з кімнати 200. Крута музика, котик в коробці, хрест, зберігаємо всякий випадок. Так. Нам залишилося 800 кімнат, 8 випусків. А чому не в кожному випуску по 100 кімнат проходити? І локація помінялася. Тут якийсь тепер плитка, череп. Так, заходимо далі. Це HD-версія ігри. Вау. Ні, локація реально помінялася, таких кімнат ще не було. От така була. Це якісь стіни, як цей матеріал називається? Це так ніби ото от вени. Ти вот вена, вот вена. Окей, дивно. Як завжди дивні картини, записка. Так, дайте я перекладу швиденько. Тут все, що отак от. Сьогодні я знайшов щось, щоб задовольнити свою неромантичну спрагу. Сьогодні прокинувся від короткочасної непритомності, бачу перед собою пляшку червоного вина. Я не впевнений, якого бренду чи року випуск, тому що етикетки немає. Я так зрозумів, що вона має сильний металевий смак. Має що він випив вина, а він випив просто якусь, <laughs> не знаю, там, воду з радіацією. До речі, ви знав, що якщо вода має металевий смак, тоді означає, що там є радіація. Я тільки недавно дізнався. Хоча я не впевнений, що в тій воді могло щось бути в нього. Але я би не впив би щось через те, що напевно, якщо він думає, що вино, тоді по логіці воно мало бути червоного кольору. Я б не пив би щось червоного кольору зі смаком метала. Так. О, схожа кімната вже була, але вона трохи інша якась. Ні, ну, кімнати, до речі, красиві доволі. Так, скоро буде щось жорстке. Вже в наступній кімнаті. Я думаю, це не було вино. А, точно згадав. Ви знали, що тут? Ой. Де я? Я попав в якусь лабораторію? Почекай, в мене спина заболіла. Де я? Я тако не пам'ятаю, що було в оригінальній грі. Йой, як це маю перекласти?
Темрява поволі поглинає нас. Я не думаю, що наші ритуали ще довго його заспокоюють. Як ми могли знати, що це станеться? Хтось ходив, я чув. Зараз поламана. Коротше, такі двері, як я розумію, будуть поламані. Йой, що? Це якийсь кусок шкіри. Це нереально. Чекайте. Насправді ми не винні. Ми просто робили те, мама сказала нам робити в такій ситуації. Та, мама. Коротше, як я розумію, вони пробували зупинити якесь створіння, але не вийшло. Мама нами не задоволена, але звідки ми могли знати, що дівчина нечиста? Може, вони говорять про спукі? Бо типу дівчина, спукі. А хоча в тому випуску у нас закрита картина. Хоча в тому випуску у нас була та от дівчинка-школярка якась. З японського хорора. Вау. У мене запитання, коли зникне цей фільтр, він мене нервує. Значить, вони пробували щось стримати, але в них не вийшло це щось стримати. Що за фігня? Це якась штука. Ця штука схожа на людину. Але без, типу, ознаків людини. Воно. Ай-яй-яй. Воно мене галюни робить. Ця яка штука схожа на людину, але без признаків людини, бо, типу, немає ніяких ознак, по типу. Ні чоловічого, ні жіночого. Ще й рота навіть немає взагалі. Ця штука в мене галюцинацію робить. Ага, як я розумію, вона буде мені галюцинацію робити просто. Як так, ні, немає нічого небезпечного. Ой. Ой-ой. Ми за мозок почне кипіти від такого. А, ну все нормас буде. На повільно доволі. Боже, ой-ой. Фу. Як вони собі такого додумались? Це настільки неприємно виглядає. Прям влетить від цього. Знаєш, саундтрек інтересний. Що ти, ботик, як ти мене доженеш? Фу. Так. Ну, саундтрек інтересний, до речі. Все, я втік. Окей. За нами бігає якась штука.
Ці штуки найбільше мене лякають з усіх монстрів. Значить, я розумію, вони пробують стримати цю штуку, читаючи якісь молитви, бо їм казала там якась мати. Що за мати, не розумію, може та компанія називається. Знов ти! Та чому та сама кімната? Добре, що тепер не повторилось. Ну окей, ця штука дуже насправді небезпечна. Так. На просто мені галю не робить, а вони як такого нічого не роблять. Якби воно двері мені ховало десь тоді, ну це ще мав би якийсь сенс, а так ні. Я бачу двері, все бачу. Хіба що це от блювотний якийсь ефект викликає в мене. Бо це дуже неприємно, прям вилетить від цих текстурок. Окей, ми вже майже втікли в цілому від неї, думаю. <laughs> Так. 39-та? Що? Ми вже майже прибігли. Ну як, нам ще 60 кімнат. Мозок мій. А, все, більш не біжить. Мозок, він 3D. Дивно. До речі, чув, що цей мозок можна рот відкрити? Що? Я чув, що цей мозок можна. Мозок. Можна відкрити, якщо дістати сокиру. О, Пакмен! Давай зіграємо кошту тут ігру. А хто я? Як мені грати? Хто я взагалі? А! Я поняв, мені треба грати за привида. Я виграв. Давай ще раз спробуємо. Хоч це easy було. Можна я піду, будь ласка. Все, давай іншу гру. Ага. Вау. Ей. Ага, як я розумію, назбируємо хорошу запись. Ясно. Вау, прикольно. Ігра в ігрі. Ну все, мені надоїло.
Все. Угу. Так. Все. Окей, і остання гра. Чекай секунду. На мене нападе та штука. Так, я вийшов з ладу. Я пам'ятаю просто то, до цього було, на мене нападає якась червона штука. Добре, давайте ще одну ігру зіграємо. О, я знаю, така ігра була на телефоні у мене. Так. Ну добре. Знаєш що, круто, ігра в ігрі. Це навіть якось дивовижно. У нас такі ігри не роблять. Ай-яй, я дуже камеру відвів. Я забув, що тут одна камера. Так, давайте, збиваємо всі машини. О, комбо. Я думаю, в реальному житті так не треба їхати. Так, і далі. Коротше, чим більше я ламаю цих машинок, тим більше мені часу дають. О, машинки. Так, майже всі поламали. І все. Ну все, я думаю, ви наігрались, можете далі. Прикольно, що тут ігра всередині гри була. Коротше, ми наігралися, так що тепер можна далі грати. Так. Ай. Все, ліпше. Ну, поки що інтересу немає. Прикольно, ж додали все-таки ігру в ігрі. Як то? Є ще чимось зайнятися. Коротше, чуєш цей мозок, щоб його відкрити, треба знайти сокиру. Тоді ми можемо тут поламати цю скляну банку і дістати мозок. Стільчик. До речі, бачив якісь кімнати, в яких типу так от просто сход вниз і стільчик стоїть. Або типу просто пустота. Нащо так робити? Ні, просто якесь неправильне використання простору. Стай купити собі велетенську хату. Не знаю, як велетенську хату, якій буде ціла купа велетенських кімнат. Але при тому ж, там буде все на...
You made it this far. That's great. I shall grant you a gift.
О, подарунок!
Progress.
Самий прогрес.
So just keep going.
Прикольний голос. О, вона рицарь, типа. Давайте відкриємо.
Страшно. Йдемо далі. Прикольна музика. Добре, що в неї немає авторських прав. Добре, я вже плакав би в куточку. <laughs> Не пару секунд тому напав тільки таки купа штук, а тепер він не лякав навіть. О, ця штука, давайте почитаємо взагалі. Так, я занадто близько став. Почекайте, мені треба відійти. О, все. Так, тепер можна користуватись. Що ж таке взагалі? Давайте швиденько почитаємо про них. Тих, що ми вже бачили. Тип атаки. Активний. Загальна кількість загиблих 137. Метод фізичне розривання. Оу. Переважно напівтвердий привид, який часто змінює стан матерії. Виявив дуже ефективний проти слабших або повільних суб'єктів. Він розриває. Інтересно. Давайте далі. Третій об'єкт. О, це оця от багатоніжка. Тип активний у тестуваннях. Загальна кількість загиблих 43. Інфекційний укус. Тестовий зразок має ряд корисний після випуску. Коротше, говорять, що він має бути добрий після випуску, але неправда. Це нас кусає. І от четвертий ще має бути цим от. А, привид, точно. Активний, 85, спосіб споживання. Вона з'їдає, походу. Дух 14-літнього століття. Містився та переміщиться сюди, випробування. Я не розумію, що тут написано. П'яте. О, оце оця штука. Ой, хто зробив? Перекласти. Тип активний, 168, багато. Спосіб невідомий. Істота знайдена у церкві маленького містечка. Піддослідний губляться після контакту зі зразком. Спосіб невідомий, виявляється надзвичайний ефект. Ага. Все. А то ми вже дивитися не будемо. Так, я можу піти. Все, вау. О! <laughs> Ті, що про нього говорили. Він тут появився. Значить, він нас роздирає, а та штука, давайте будемо назвати її мумія. Вона невідомий спосіб. І пише, що вона робить психічний вплив на свого... З кожного того, кого вона нападає. В цьому це видно, бо вона робила нам галюцинації.
Коротше, ото от. Як його звати? Як я його назвав? Містер Соплі, як завжди. Сам дуже повільний. Так, і отут майже дійшов? Є. Так, якийсь доволі довгий випуск вийде, тож ми дуже багато всього знайшли. Нам дали подарунок, ми зустріли нове створіння, поіграв в ігри, почитав Вікіпедію. Блін, знаєте що? Кожен випуск по Spooky Jump Scare Mansion наповнений. Ну поки що з тих трьох, які я зняв, оце вже був третій. Всі вони наповнені. Ну, не рахуючи першого, але перший це був такий проба пера, як говориться. Тому він не рахується. Оп-оп, оббіг, прекрасно. Як я розумію, він не буде нас з одного удару виносити. Я так надіюся, чи те, що він ж типу роздирає, а як він може роздерти з одного удару. Все, нарешті. Ми втікли, що у нас 30 кімнат залишилося. Я думаю, що нічого особливого не буде за ці 30 кімнат, які нам залишилося. Надіюсь, ми не програємо. А то випуск прям дуже затягнеться. Та, я вже безстрашний, я цих штук не боюся. Так. Ага. Ай, палки. Та хто тут взагалі так ставить? Це що до таке? Якісь труби. Ну, як більш схоже оці от, як то, котли. То що? Так. Йдемо далі. По суті, якщо починає грати якась музика, крім оцієї, яка на фоні, то означає, що з нами зараз щось біжить. І з нами зараз біжить, напевно, привид. Так. Та, по якому ми читали. Ми знаємо, що ти мене з'їш. Або, може, вона якось по-іншому поглинає, але я про це не хочу думати. Я не хочу знати, як вона мене буде поглинати. Так. Ну, вона повільно доволі. Ой-ой, неприємна кімната, неприємна. Неприємна кімната, дуже неприємна. Якщо вона з тобою біжить. Як трошки ноги ближче підійде. І оп-оп. Бігаємо.
Так, ну просто тікаємо. Правильно. Ну, а втім, повільно, хіба що на отаких от штуках вона вміє літати, так що це нечесно. Добре. 9. 8. Ой-ой. Так, 4. 5. Ой, 4 зараз буде. <laughs> Я неправильно порахував. 4. 3. Ну все, вже нікого не нападе на нас, я думаю, ці такі кімнати стопудов. Ну і остання вся кімната. Дуже неприємна, довга. Окей, як я розумію, Spooky Jump Scare Mansion мене доволі добре радує. Що за що гра реально крута. Вона завжди чимось зможе мене здивувати. Кожному цьому випуску вона мене чимось здивувала. Ще я дізнався. Коротше, давайте вже дойдемо, чи тут якийсь дуже звук дивний. Я ліпше думаю, мені втікнути просто. Я тут. Hand there. О! Давайте почитаємо. Я не знаю, скільки я можу ще продовжувати, я не бачу жодного зі своїх попередніх нотаток, то це означає, що я кудись приближаюся. Або хтось їх забирає. Ну, це точно не я. І що ж, я хотів сказати. Ігра завжди мене дивує чимось. А, точно саме моторі. Я завжди чимось дивує, і вона доволі крута. Фух, ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Чмолік, і всім па-па!